Дивись, 5-10 простих пунктів, чому не варто відкривати зараз фізичний бізнес в Україні, а краще там, піти в онлайн або залишатися на своїй обучній роботі, найманим роботникам, так спокійніше жити. Перше, щоб відкрити бізнес капітал, якийсь нормальний надо. Тобто не, не існує фізичного бізнесу, де не треба капіталу. Ну хіба що наслідство тобі там, якесь упало, да? з, з розряду декілька контейнерів, там, одежди з Китаю. Ти їх там, можеш продавати, якщо вмієш. Але це ж... Інвестиції, це треба людей наняти, це потрібна куча куча провірок, паперів всі історії заповняти, бухгалтерії. Люди, коли хочуть відкрити фізичний бізнес, вони взагалі не розуміють, з чим їм треба столкнутися. От вони бачать, то бізнесмен. Щось у нього в магазині, оце молодець, але воно не знає, що йому довелося пройти. Багато ж бізнесменів в Україні абсолютно чесних, не корумпованих, там без взяток пооткривалися, намагаються чесно працювати. У них уже там везде по всьому тілу сіді волоси, втомлені, перевтомлені і так далі. Ну я б я б не радив. Це треба бути супер авантюристом, суперкрепким ментально і фізично, і будь готовим к любим переломам в житті, щоб твій бізнес видержав, хоча б роки 2, 3, 4, а в ідеалі 5. А після 5 років ти можеш зрозуміти, він взагалі у тебе відбився і ні. Бо більшість бізнесів фізичних відбувається, років 5 чи 10. Кав'ярня взагалі. Ще може років 15 відбиватися нормально, тому б я не рекомендував цю всю історію. От далі є онлайн. Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі, там, монтувати відео, щось виставляти, збирати перегляди, переводити людей на там, магазини, щоб вони робили якісь покупки і так далі. От утку, наприклад. От хочу я купити утку дитини. Ну, у мене нема дитини, там, я не жонати, але от хочу я купити утку. Я що, буду в магазин ти дивитися його фізично. Та я в інтернеті собі закажу, воно мені по почті продає і все. От за посиланням в шапці профілю можна пройти, подивитися, як у нас в контент-хаті. Люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди переходять за посиланням в шапці профілю, купляють там продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купують. Це продає Там гроші. Ось простий приклад. Можна долучитися, можна попробувати. А можна далі сидіти і не знати, що робити. В системі буде да? на найманій роботі, як я казав. Це нормально, бо це спокійно. Ти на когось працюєш, ти отримуєш копійки в обмін на те, що ти тратиш своє життя на них. І бізнесу вроді нормально, бо вони викупили велику частину твого життя за ці копійки. І тобі, вроді, нормально, бо нічого думати не треба. Але якщо ти хочеш пошевелиться і трошки краще. Жити, не бачу нічого лучше, ніж продовжувати працювати на фізичній роботі, і далі спробувати 1-2-3 години на місяць, на, на день, і це небагато, повір, зранку, ввечері в обід, вміс того, щоб в тік і просто вліпати, попробувати працювати онлайн. Попробуєш, ну реально зміниться, оскільки людей у нас спробували, і реально життя змінилось. Ну от, прикинь, нам би там років 10 назад, то сказав, що працює онлайн 100 тисяч гривень. Ти б в кому впав, я сказав, як це, що реально можливо. Ну, от, або можна ну, залишатися там, де є. це вибір кожного, абсолютно. Коротше, фізичний бізнес, я, я не знаю, я б от нього перехрестився просто. Це, жесть. це треба капітал мати, сток, це як казино. Це те саме, що в казіграш. В казіно треба йти і проіграти в день, Емоції Те саме фізичний бізнес. Туди треба йти отримати досвід, і, можливо, весь свій капітал просрати. А якщо вийде, клас, супер. Я взагалі думаю, що це більше хобі, відкриття фізичного бізнесу, ніж якась там історія більш серйозна. Получається, у одного з десяти в іншому випадку. Занадто великий ризик.